Заяви прийматимуть до першого жовтня. На Рівненщині розпочинає свою роботу училище з Бахмута. Навчальний заклад релокувався у селище Гоща минулого року. Все спочатку і на новому місці. Як налаштували процес, дивіться у сюжеті.
Найбільше у нас популярністю завжди всі користувалися кухарі, но на другому місці це автослюсарі, зварники, будівельні спеціальності в цьому році також є популярними. Ну і ще одна така – це електромонтарі.
Директор Бахмутського училища розповідає про найпопулярніші професії у їхньому центрі. Державний заклад змушений був релокуватися у дві тисячі двадцять другому році і так опинився у Гощі, де їм надали декілька приміщень. В одному з них раніше була поліклініка, а тепер головний навчальний корпус.
Ми практично тут уже в цьому корпусі здійснили ці ремонтні роботи. Зараз іде встановлення обладнання тих моментів, що ми можемо тут встановити. Наприклад, тут це швачки, кухарі. Також у нас є приміщення в Гощі, це гаражі, ми там переобладнання проводимо і будемо робити майстерні зварників і автослюсарів. І в міжшкільному комбінаті також у нас є договір оренди, там є класи, котрі як теоретичні, і майстерні там обладнуються, вже закінчується обладнання, до першого вересня ми встигаємо.
Зараз колектив готується до нового навчального року. У деяких кабінетах ще завершують ремонт та встановлюють обладнання. Однак, попри це, активно приймають заявки від студентів на новий навчальний рік.
Регіональне замовлення було у нас двісті шістдесят осіб, зараз заяв чотириста вісімдесят заяв, більшістю десь відсотків вісімдесят-вісімдесят п'ять це переселенці, які знаходяться по всій території України. Ну і е, також є заяви е, з Гощанської громади.
Набір студентів триватиме до першого жовтня, зауважив директор. Наразі заявок від абітурієнтів отримали більше, ніж очікували. Навчатимуться у змішаному форматі, оскільки не всі абітурієнти можуть приїхати у Гощу.
Вже визначили алгоритми, як ми будемо допомагати і силами інших закладів, силами області, щоб цей заклад набув спроможності. У нас немає ні донецьких, ні луганських, у нас всі українці. Тому сьогодні розуміємо, що наша відповідальність перед Донецькою областю – це допомогти Бахмутському центру професійно-технічної освіти стати на ноги, набути спроможності і, дай Бог, потім повернутися з повними силами в Бахмут.
Водночас для місцевих здобувачів освіти й тих, хто приїде навчатись очно, облаштовують гуртожитки. Першочергово селитимуть туди дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування.
Ми готуємо гуртожиток в Тульчині, там десь на п'ятдесят осіб, і тут у нас десь в цьому корпусі десь також буде п'ятнадцять осіб. Це більшість своєї будуть діти-сироти, вони сьогодні вже приїжджають, тут наші сироти, що у нас навчатися будуть з Донецької області.
Е, Ну, взагалі готуємося до того, щоб обладнати гуртожиток.
У планах освітян центру відкрити у Гощі навчальне кафе, шиномонтаж та С Т О, де студенти зможуть проходити навчальну практику та допомагати Збройним силам України. Ілля Томашевський, новини Рівного.